Ну що, народ, привіт. Всі вже поставили ялинку чи сосну, чи ще яке новорічне дерево в кого? Бо я тільки збираюся. Сьогодні я хочу зробити підставку під нього е, з дерева. Ну і покажу вам, як це буде відбуватися. Може, комусь при... згодиться така ідея. Поїхали. Так, народ. Для того, щоб зробити нам ту підставочку мені, я от доску таку знайшов. Вона мені, в принципі, не потрібна, бо вона якість в неї зовсім не дуже. От такий сучок. Це ми викинемо її в цьому місці. Однієї цієї доски нам буде достатньо. Це двадцять п'ятка. двадцять п'ятка. Ну і, і для цього я приготував трошки інструменту. Пилка, лобзик, ну і той рубанок, фрезер, щоб гарно зробити. Набір фрез, там вже від кольору до вибору. Шурик. Ну, це ясно, щоб кути в нас були рівні. Чи міряти, набір біт. І шурупи. Будемо простими чорними шурупами, отакими сімдесятими крутити. Та й все. Зараз вріжемо, покажу вам, що це таке має бути і чи взагалі воно роботоспособне, бо вживу не бачив. Така собі ідея в голові ще поки що. Так. Я думаю, що нам потрібно торцанути спочатку. Торцанемо, щоб у нас був рівний кут під дев'яносто. Кінчик торцанемо. Дивіться, десять сантиметрів від початку тут буде вставлятися стовбур. Потім ще два з половиною сантиметра товщина дошки, яка буде йти рядом. Тому я відміряю п'ятдесят, ось, і сорок. Чому так? Відріжу я його під п'ятдесят, а потім зроблю отак на косу кос такий. Зараз побачите. Беремо під сорок п'ять градусів від, у нас є от п'ятдесят, від нього під сорок п'ять обріз відмічаємо. Ось тут і обрізаємо. Ось так. Це навіть не буде десять, то буде менше. Трошка.
Ну, ось ми маємо ножку одну. Ось так вона буде виглядати. Це наша ножка. І по ній вже робимо всі, всі однакові. Тако просто беремо оці заготовки. Ось вони всі у нас чотири штуки однакові. Ось так. Так. Сучок погано йде. Дошка дуже неякісна. О. Сучок на всю довжину, але я через те й брав таку дошку, ну, не потрібно. Через те, що ну, тут якби навантаження ніякого немає, я її зараз ще пройду тут. Заокруглю трошки, шліфану, і буде бомба. Що тут страшного нема. Дошка не повинна бути там ідеальна. Так, народ, дивіться, має вийти ось так. Ось так. Ось так. Ось так. І ось так. О. Не знаю, зараз покажу зблизька. Ось дивіться. Ось така от підставка має вийти. О Боже. Оцю, оцей отвір треба робити по розміру стовбура ялинки. Ну, навіть трошки менше ялинку, трошки стисати, щоб воно плотно сюди. Тут зробити отвори і шурупами можна до ялинки прикрутити. Ну, але перед тим, звісно, всю конструкцію повинно між собою треба скрутити. Зараз я ще хочу фрезою пройтися, фрезером оці краї. Оце все позабираю вже, щоб гарно воно було. Потім наждачечкою, а тоді скрутимо в кучу. Називається далі. Просто заокруглення. Да.
Так, що ми маємо, бачите? У нас от, не знаю, покаже, не покаже. Ось, бачите, заокруглення. Це просто для краси. Ось. Зараз всі так деталі зробимо. Так, ну і тепер нам треба ці детальки шліфанути. От у нас одна. Беремо. Дуже простий метод. Отак ставити, він вам вже по площині стоїть. У нас оцей боковий, то з нього почнемо. Ви його отак ставите по площині раз і вісім. Ось тут вісім. Після цього ставили. Ну, в мене тут олівець не малює. І добре, але то й не треба сильно, щоб він малював. Все, видно. Це має бути початок доски. Все, ми ось так його ставимо. І ось так. Ось воно має бути. Ось тако. О, значить, тут буде вісім. Ну, відповідно, тут, тут треба ставити кутник, щоб все було ось так. Все, скручуємо зараз ми. Скрутимо, тоді покажу. Беремо шурупчик. Трошки у нас тут недобре, бо тут у нас сучок. Так. Ще дивимося. Обов'язково на все. Ось так. Ось так, так. Є. Ось так.
Зараз нижнє ми дотягнемо. Буде добре. Так, дивимося, дивимося, єсть. І сюди. Все. Ось як ми зробили, прямо по лінії. Видно? Ось прямо по лінії. Зараз друге так само скрутимо. А тоді їх два, два, два такі, дві такі деталі зробити, а тоді їх між собою скрутити. Вісім. Так. Ось так от. Маємо одну частинку і другу частинку. Ось. Бачите? А сюди вставиться ялинка. І тую сюди. Нагадую, дерево мокре. Його ще може крутанути там нехило, але воно мало запаху. Так. І тут крайнього закрутимо і все. Все. Ось так. Давайте детальніше покажу вам, що вийшло. Ось бачите? Чотири доски двадцять п'ятки по п'ятдесят сантиметрів. Звідси до от сюди п'ятдесят, до сюди оцей верх сорок. Тут я робив під розмір своєї ялинки. Якщо у вас ялинка іншого розміру, робите або більше, або менше. Ну, тобто, або якщо завелике, то тут завжди можна щось вставити і, і закрутити. Ось таким чином за буквально хвилин п'ятнадцять-двадцять можна зробити підставку.
яка буде мати доволі гарний вигляд. Зараз будемо пробувати вставити в неї ялинку. О. Так. Ну, нижню гіляку треба підрізати. Одну по-любому. У нас в сосні одна нижня гілячка, вона занадто низько. То ця. Оця. Ми її викинемо. Так. Так. О. Поставилось. Лишається лише закріпити. Ось вона тако вставилась туди, на гілочки вперлася. Зараз ми її прикрутимо шурупами та й все. Ставка. З таким широким розгалуженням знизу я впевнений, що вона не перевернеться. Ось наша ялинка. Щось тут вершок у нас трошки. Це не страшно. Не ялинка, це сосна. Буде, можна буде ставити, йти в хату. Так, народ. Як бачите, доліпили ми цю підставку. Я її не буду нічим покривати. Я хотів би, щоб вона трохи пахло в хаті деревом. Плюс сосна сама буде пахнути, доска.
Так мені більше подобається. Ну і от, я думав, може, може його якось ще по-іншому, може в якусь знизу, точніше всередину вставити якусь ємність для води чи ще для чогось. Але сосна вона і так довго стоїть. То для ялини можна щось придумати, якесь відро з фіксаторами. Можливо, як буде ялина на другий рік доживемо, то зробимо нову підставку. Ну а наразі всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки, хто що хоче, то ставте, пишіть щось там. Я почитаю, візьму до уваги. Всім дякую, до побачення.